На сьогоднішній день у мене два холодильника. Це один із перших розміром два на два на два. В нього стоїть обладнання, там до тринадцяти метрів кубічних, здається. Обладнання від фірми Polair. Температуру виставляла від трьох до п'яти градусів. Так як в дві тисячі двадцять четвертому році у мене вже були збільшені трохи площі, його стало недостатньо, тому я побудувала новий для того, щоб можна було і далі збільшувати площі та реалізовувати більше продукції. В маленькому холодильнику стоїть ось такий блочок всередині. Він працює як на охолодження, так і на нагрівання. Тобто, коли на вулиці мінус і опускається температура, то він підігріває, працює як кондиціонер. І в новому холодильнику зовнішній блок від цієї фірми McVey. Цей холодильник трьохфазний і він розрахований на вісімдесят метрів кубічних. Розмір приміщення п'ять сорок на чотири. І ось так виглядає внутрішній блок. Він працює лише на охолодження, так як тут немає тенів.